Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між Барселоною та Янг Бойсом. п'ять нуль, Барселона перемагає. І сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну давайте вже розпочинати. Підопічні Ганса Дітера Фліка вийшли грати по розстановці чотири два три один і ніякі в воротах Мартінес, Кубарсі захисники, Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Педрі, Касадо центральні опорні півзахисники, Рафінья центральний атакувальний півзахисник, Ферран Торрес, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Янг Бойз чотири один чотири один, стартова розстановка: Келлер в воротах, Алі Камара, Зукру захисники, Блум, Аджам по флангах, Лаупер центральний опорний півзахисник, Імері, Угрініч центральні атакувальні півзахисники, Монтейру, Колі по флангах, Ітан у нападі. Це стартова розстановка Янг Бойз. Ну а тепер давайте по матчу. Барселона, мої любі друзі, з перших же секунд каталонці захопили ініціативу. Барселона більше володіла м'ячем, більше атакувала, тотальний контроль м'яча від підопічних Ганса Дітера Фліка. Ну і Барселона вже на восьмій хвилині забиває. Ламін Ямаль знайшов вільного партнера Рафінью. Рафінья прострелив бразилець на дальній стійку. Ну а там Роберт Левандовський у порожні ворота забиває та робить рахунок один нуль. І Барселона швидкий м'яч забиває. Після забитого м'яча каталонці продовжили атакувати. Ось хороші були моменти, але забити ніяк не вдавалося. Допоки Рафінья на тридцять четвертій хвилині не забив, кутовий каталонці розіграли дуже здорово. Ось Педрі пробив, м'яч влучив захисника Янг Бойса, відскочив на Рафіні, Рафінья так зорієнтувався, пробив на добиванні та забив. Забив Рафінья, ну і бразилець на тридцять четвертій хвилині зробив рахунок вже два нуль на користь Барселони. Барселона на цьому не зупинилася. Кутовий на тридцять сьомій хвилині, до речі, один кутовий. Тільки раз Педрі робить вже пряму подачу. Ну, а Мартінеш пробиває головою та забиває. Забиває, робить рахунок три нуль. Ось це, до речі, добивання Рафіні. Ну, це гол Мартінеша. Головою забиває захисник. Ну і таким чином команда уходить на перерву з рахунком три нуль. Ось початок другого тайму. Той таки Мартінеш робить головою скидку на порожню ворота на Роберта Левандовський. Роберт Левандовський замикає скидку. Дуже здорово каталонці розіграли комбінацію. Ось, Роберт Левандовський забиває. Ну і далі, в принципі, Барселона контролювала гру. Команда Володіла м'ячем, ось дуже багато. Ну і на вісімдесят першій хвилині Алі Камара зрізав м'яч у власні ворота. Ну, так вийшло, футболіст Барселони пробив. Ось м'яч зачепив Алі Камару і зрадницький тоді для Янг Бойса полетів прямо в самісінький кут. Ось. Гол також Янг Бойз, до речі, забив свій, але його, правда, не зарахували. Ось. Справедливості раді. Але в будь-якому випадку Барселона перемагає з рахунку п'ять нуль. У Барселони Ансу Фаті, Пау Віктор та Френкі де Йонг. Мої любі друзі, Френкі де Йонг відновився після травми. Він сьогодні вийшов, вийшов. Ось, дуже довго Френкі не було. Пам'ятаєте, він травмувався в Ель Класіко, ну і зараз він виходить. Форт, Куенка також. Що Барселона, Лаками, Нієнсе, Віржиньос, Атакаме, Ганвула вийдуть у Янг Бойз. Мої любі, любі друзі. Ось статистика даного матчу. двадцять один п'ять за ударами по воротах на користь Барселони, вісім один удар в площину на користь Барселони, сімдесят тридцять володіння на користь Барселони, дев'ять три за кутовими. Також статистика на користь Барселони. сімдесят відсотків Барселона володіла м'ячем, шістсот шістдесят вісім передач у Барселони, шістсот десять передач точні, дев'яносто один відсоток точність передач. Янг Бойз тридцять відсотків володіння, двісті вісімдесят дві передачі, двісті двадцять чотири з них точність, сімдесят дев'ять відсотків точність передач. чотири один за гольовими шансами на користь Барселони, по одному гольовому шансу команди опустили, шість нуль за офсайдами. У Янг Бойза тут перевага. Із двадцяти одного удара Барселона нанесла вісім ударів в площину, п'ять ударів були повз ворота нанесені, вісім ударів були заблоковані. Янг Бойз з п'яти ударів нанесла команда один удар в площину, три удари були повз ворота, один м'яч в каркас воріт влучив, один удар заблокований. По успішних відборах десять дев'ять на користь Барселони, але Барселона була успішніша, шістдесят шість відсотків успішності у каталонців, шістдесят відсотків успішності у Янг Бойз. один чотири за сейвами, два двадцять п'ять по винісі м'яча, шість одинадцять за перехопленнями. Ось, ну і порушували правила футболісти Янг Бойз більше, десять порушень правил, дві жовті картки, у Барселони лише дев'ять порушень правил. Ну, найкращий футболіст цього матчу, знаєте, мені Мартінес сподобався, захисник, який зробив гол плюс пас. Плюс Мартінес дуже здорово відіграв у захисті, ось, зробив дев'яносто шість передач, справді дуже хороший матч. А Роберт Левандовський хороший матч провів, поляк забив два голи, оформив дубль.
Виглядав доволі цікаво. Рафіня гол плюс пас, також непоганий поєдинок. А Педрі гольова передача. Ось, до речі, Френкі непогано вийшов на останні заключні хвилин так п'ятнадцять. Ось, ну я все-таки оберу Мартінеша, як і сказав. Ось цей захисник мені справді сьогодні сподобався. Гол плюс пас. Да, Роберт Левандовський молодчинка, Рафіня молодчинка, але я все-таки оберу Мартінеша як найкращого футболіста даного двобою. Барселона після перемоги підіймається на десяту позицію. До речі, команда поступилася Монако. Сьогодні Барселона перемагає. Перші свої очки, відповідно, здобуває. Ось, всіх вболівальників Барселони я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Ось, ну, Янг Бойз зараз команда знаходиться на останньому місці. Дві поразки. Ось. При цьому з рахунком три нуль та п'ять нуль відповідно. Дуже болячі поразки для Янг Бойса, для швейцарської команди. Але в будь-якому випадку ще шість турів і у команди з Швейцарії буде ще нагода виправити ситуацію. Мої любі друзі. Тож Барселона п'ять, Янг Бойз нуль. На цьому будемо завершувати. Дякуємо за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.